Так, чудово, привіт. Привіт, спільнота. Продовжимо гру Stalker. Зараз я сяду поудобніше та запущуся. Всім привіт, рад вас вітати. А, як ви там? Як ви там, що ви там? Розказуйте, привіт. Перевірочка звука пройшла успішно. Це ставимо сюди. Це ставимо сюди. Я бачу, що одна трансляція вже запущена у нас. Зараз ми її скинемо і, і також запустимося. Тому чекайте, будь ласка. Чекайте, будь ласка. Парам-пам-парам-пам-пам. Мікрофончик. Так, ось. Так, я бачу. Запустилося. Ставлю лайк і ділюся трансляцією. Також по можливості поділіться трансляцією, буду вдячний. Е, копіювати посилення. Скопіював. І вставляємо ссылочку в наш Discord канал, в Telegram канал. І у кого буде бажання, той, звісно, зайде. сімнадцять тридцять прокурорська перевірка. Ага. Чудово. Ну, вам треба туди, ви туди йдіть. Мені це не треба. Е, так, Discord. Стріми, кліпи. Вставляємо ссылочку. Все, можна запускатися. Можна запускати отут кнопочку натискати. І можна TikTok натискати. Але спочатку TikTok треба заварити кавульку собі. А, у нас там буде хвилина мовчання, тому, думаю, нормально. Вибираємо гру джі ті ей два, Серце Чорнобиля, вибираємось і налаштовуємось. Налаштовуємось на гру, джентльмени, дами, господа, пані та панове. І погнали. Так, запустили TikTok, включаємо хвилину мовчання. І хвилина мовчання буде майже зараз. Так. Чудово.
Я вас всіх вітаю, друзі, це S.T.A.L.K.E.R два. Ми продовжимо нашу гру, продовжимо проходити S.T.A.L.K.E.R два. Вчора в мене були деякі проблеми з цією грою, в мене я зловив баг. Але скажу так, привіт, Колянчик, привіт, Хав'єрчик. Чат я для вас включив. Але скажу так, що я вирішив це питання досить нечесним способом, але я його все-таки вирішив. Тому рад вас вітати, бажаю вам файного, гарного дня, всього найкращого вам. Напишіть, будь ласка, щоб перевірити, чи працює голосовий бот. Я зварив собі каву. Продовжуємо її проходити. Я вже дійшов, пройшов, пройшов, привіт, пройшов то тут, я пройшов то, той участок, дивись, Хав'єрушка, якщо ти вчора пам'ятаєш, де... Хав'єр, ти пам'ятаєш вчорашню проблему в Сталкері, чи не пам'ятаєш? Якщо ви не пам'ятаєте вчорашню проблему в, та, в Сталкері, в мене вчора не було отут сходинок, ой, сходинок, е, доски, моста, моста, досок отут не було, і тому я не зміг пройти з точки А в точку Б. Отут я не мог... Я не мог пройти, я пригав, бігав, я відкатувався, все, що я тільки не робив, і на півгодини, і на годину, і в мене нічого не вийшло. Тому я поступив досить погано, я зробив таку штуку, що в мене з'явився гарний прыжок, я тупо, блядь, запригнув. Один раз, щоб пройти цей баг. Вибачайте мене, п'ємо каву за ваше здоров'я. Nexus Roleplay, поїхали. Так, тому сподіваюся, що більше багів не буде, але хто його знає, як воно буде насправді. Там поживемо, поживемо, побачимо. І зараз ми підійдемо... І зараз ми підійдемо саме на ту е, локацію. Е, і зараз ми зараз підійдемо зараз на ту локацію, де ми не, не, і не пройшли. Привіт. Так, добре, погнали.
Хто цей Фауст? Що сталося на складі? Е, про що була суперечка? Логічно. Е- Треба повертатися, да? Тепер треба повертатися і... Чуєте? Типу вона впала. Типу дошка впала, але її до цього не було тої дошки. Ось, будь ласка, вам баг. Тепер ми пригаємо вниз і по сходинкам піднімаємося. Тут вже нема питань. От так воно повинно бути. Повинно бути тут ці доски. Да, я заливаю. Привіт, здорова! Алкашня, я тобі кажу. Я ж тобі казав, що я алкашня, а ти мені не віриш. Ти думав, що тільки ти один алкаш. Нєтушки, вибачай, я також.
Ну, братанчику. Вибачай. Коли оцього пісюна вже... От, ну, ну, ну що це таке? Ну що це таке? Ну коли його пов... зроблять вже? Давайте спочатку скинемо речі непотрібні до ліжка. Одін всім передає вітання, до речі. На морку, іди звідсиля. А, я тут все склав. Угу, угу, угу. Саме так. Дякую від щирого серця. Так, тут є, тут є, тут є, тут є, тут є, тут є. Ну, в принципі, тут все окей. Погнали. еф п'ять зберігаємось. Сподіваюсь, сподіваюсь, що більше багів сьогодні не буде. Тому що я задовбався ці баги шукати. Так, тепер мені треба піти до того дядька, який, типа, не пропускає, да, чи що? Да, там такий, во, отут. О, о, бачите? Обновив? Я не обновив, чувак. Я психанув, скачав тренер і перепригнув наверх. Просто прыжок зробив великий. І запригнув в, ту, в, ту, в той тунель. Тому що я не хотів проходити знову шукати. В мене обнова зараз? О, не було обнови в мене. Да? На скільки гігабайт? Ай, яма, не встиг я обнову скачати. А де той дубний? Він що, блядь, заліз чорт зна куди? О, я, блядь, не виключив цю хуйню. А як я трей... Йоптіль-моптіль, в мене трей... не виключен той тренер. З приводу прыжків, блядь, в мене прыжки великі. Зараз я вибачаюсь. А як мені його, блядь, знайти? Як мені його виключити, блядь? Він в мене працює. Їдріть колотіть. Зараз спробую його зайти. Він ж мені нахрен не потрібен. А, зараз. Бачили, як тільки що? Бачили, як я тільки що пригнув? Оце саме ця херня. А як, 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 як виключити його? Алло?
Бачите, як я пригаю? Нахер мені це треба, алло? Блять, а як його виключити, той тренер? Блять, знову проблема якась. Як мені цей прыжок виключити? сто десять гігабайт? Як мені його виключити? Мгм, м, м, м. Боже, ще й на стрімі. Нахіра? Я думав, я його закрив. О, все, нормально, нормально, все, закриваю цю хуйню, вибачте. Все, все окей. А ні, я пригаю високо. Блять, як вибрати, як виключити цю херню? Ну що це таке, блять? Ой, блядь, я ва, я, я в шоці, блядь. Ну як так можна? Ви розумієте, про що я чи ні? Блядь, як його виключити? Зараз спробую запустити його. Видаліть пов... повністю видаліть. Ага, зараз, зараз, зараз. Може якось виключити його. Зараз. Ігра запущена, блядь. Е-е- ага, видаліть. А ну-ка спробую. Е- може він якусь в, хар... в корневу систему, блядь, видаляється. А ну-ка, видалив. Видалив повністю. Ні, ніхіра. А ну-ка, зараз, короче, виходжу з гри. У мене зберігання є. Тому що це. Е, тому що це не це буде не діло. Так, видалив повністю. Блять, я ж вийшов, а оновлення вийшло. Йобаний карась, оновлення ж вийшло. На якого хера я вийшов? Боже, які, які камінь я. Зараз спробую зайти. Бібліотека. Короче, я сам. Да, вийшло оновлення, і я сам, блядь, заруїнив собі. Я сам собі заруїнив стрім. Обновлення на сто двадцять гігабайт. Це піздець. Та які правила? Ви, блядь, чуєте, що я кажу, чи ні? Люди! Ну, модератори, ну ви взагалі не в курсі, блядь, ну що я роблю? Ну їбать копать, нахуй. Я вийшов з гри, а тут, блядь, оновлення на сто двадцять гігабайт. І в що мені нахер грати зараз? У мене дванадцять... В, в мене дванадцять цих, як його... дванадцять годин стрім, хвилин стріма тільки. Це піздець, короче.
Отак. Сам собі, блядь, заруїнив стрім, блядь. А сто двадцять гігабайт, блядь, буде качати в мене, блядь, вісім нахуй годин. А ярлик на робочому столі є? Є. Є ярлик на робочому столі. сто двадцять гігабайт буде качати вісім годин. Властивості загальні. Ну, з-, ну сто двадцять гігабайт. Ну, не вісім годин, ну годин п'ять воно буде качати. Ти розумієш? І що мені тепер, блядь, робити? Спробуй через ярлик відкрити. А, через ярлик не відкриється, тому що воно... Через ярлик не відкриється, тому що я натискаю ярлик. Е, зараз скажу. Натискаю на ярлик і відкривається, ш-, відкривається обнова сталкера. Розумієте? Нічого не можу зробити. І тільки один відсоток скачався. Піздець, блядь. Ото я пройшов. Я розраховую на тридцять хвилин. Ну, ти розраховуєш на тридцять хвилин. Я розумію, що ти розраховуєш на тридцять хвилин. У мене швидкість, в мене швидкість, е, сім, сім мегабайт, блядь. Я розраховую на, я розраховую на години три-чотири. Тепер спілкуємось з чатом. Та це піздець. Я не можу зайти в другу гру. Я би пограв би якусь другу гру, розумієте, але в мене качає. Але в мене качає гра. Я не зможу, наприклад, навіть грати в джі ті ей-шку. Я не зможу, наприклад, грати в джі ті ей-шку. Розумієте? Отак. Зараз я вам поки що включу. Е, YouTube можна, блядь, виключати однозначно, блядь. YouTube, блядь, до побачення, блядь, вибачайте, я, блядь, сам нахуй тупанув. Завершити трансляцію на YouTube. Це, блядь, просто, просто нема слів, чесно кажучи. Я не знаю, що робити. Та треба зак-,